Вітаю всіх своїх глядачів. Я ВязОля, і знову тут сьогодні буде про моє в'язання, як і завжди. Як і у всіх, буде розповідь про мої здобутки цього тижня, про мої плани, а також про маркери мої і лічильники. Розповім і покажу, як я їх роблю. Тож, перше, що мені вдалося на цьому тижні, шкарпеточка з минулого відео готова одна, а про другу, на прикладі другої, я хочу спробувати зняти майстер-клас, тож тому вона не розпочата ще. Також розповім вам мої просування по моїй полуничці. Ось так вона виглядає. Верхня частина її випрана вже, а нижня ще тільки дов'язана, і дуже велика різниця з тим полотном. Вона добре сіла, але рукав розпочатий. Тут я бачила, що мало петель, приблизні розрахунки я робила, але я сподівалася на прання і думала, що вона, ну, зміниться після прання. Але прання не допомогло, тому я тут додала трішки петель, 8. Тут в чому складно, що візерунок не дає змоги додати, руйнувати візерунок, треба додати кількість петель кратна 8. Тому тут в підрізі 16 петель, але цього виявилось замало, і тут я додала після підрізу, окрім тих 16, що залишалось на підріз, ще 8. Тому тут уже вільніший рукав, і я вже розпочала його в'язати. Тож моя полуничка рухається до свого завершення. В підрізі, до речі, мені сподобалось, десь побачила такий прийом в'язати підріз методом Джуді. Тобто я одягаю, коли добираю петлі, спиця і така булавочка. І коли потім я на спиці продовжую в'язання тіла, а булавочка тут живе, доки не дійде черга до рукава. Ось так просувається, добре сідає, м'якенька, гарненька. Ну, от, да, навіть тут на фото видно, на відео, яка різниця до прання і після прання. Зібралася тут низ, як наче тут менше петель або менші спиці, але ні, тут все однакове. Тож, отак до завершення йде моя полуничка. До речі, покажу вам тут тремпель свій. Це у мене тремпель для трикотажних речей. Взагалі-то я їх не зберігаю на плечиках, але коли я підготовую собі одяг на тиждень, і мені треба повісити щось ненадовго з трикотажних виробів, то ось таке м'якеньке. Це я купила в секонді якусь дитячу таку синтепоном одежинку. І ось так обшила її для того, щоб не витягалися плечі на виробі в'язаному. Ось. Ну і тепер покажу вам свої плани. Так чи інакше, скоро весна, і тому треба готуватися в'язати щось весняне, літнє. Ось у мене є така пряжа. Я придбала її колись в току. В неї дуже гарний склад. Тут льон і бавовна. І, до речі, мені дуже хочеться щось таке твідове мати. Теплого твіду в мене ще немає виробу. А от літній такий у мене літній такий твід ось. Я планую з нього зв'язати двойку собі, тобто якісь футболку чи топ і кардиганчик. Ось такий зразок у мене є. Так як я в'яжу іноді зразки окремо, а вироб потім через багато часу, то ось так у мене позначається номер спиць, на яких я в'язала цей зразок.
Тут номер 3 це 3 виворотні петлі на зразку, а оці ось накиди це значить четвертушечки. Тобто цей зразок в'язаний на спицях 3,75. Ну, це так все ще спроби. Номер спиць тут, здається, підходить добре. А от з візерунком я ще не визначилась, ще багато мені чого подобається. Я ще не знаю, що я буду в'язати. Ось. А для кардиганчику до цих ниток я ось колись мала змогу добратися до магазина з бобінною пряжею. І ось таку бобінку в тон я докупила до цих ниток. Тут меринос, кашемір, що там ще? Віскоза і 10% поліаміду. Не пам'ятаю, скільки в мене їх тут грам. Треба буде перерахувати. І ось такий зразок у мене є. Тут видно, що він дуже гарно підходить до моєї такої літньої нитки і навіть немає меланжу. Дуже гарно в тон попало. Ось, ну теж зразок, не знаю, ще буду як в'язати, це теж дуже давно пробувала. Ну, ось такі в мене літні плани. От. А тепер перейдемо до другої частини нашого відео, де я буду розповідати про маркери і лічильники і показувати, як виготовити маркер. Так ось розповім вам про свої маркери. Як ви бачите, велика у мене різноманіття їх. Є ось і пластикові, і такі пластикові, всі ми улюблені нами лампочки. Це саморобні такі маркери, це готові купувала. Але тепер про кожен з цих різновидів розповім свою думку. Ну, ось цими маркерами я користуюсь досить рідко. Це якщо треба відміряти довжину, ну, якусь відмітити там, ну, саме полотно вони, тобто на спиці я їх не одягаю. Ці теж Відзначають зазвичай довжину, яку там я хочу, якщо помітити, скільки я пров'язала за день. Лампочки можна використовувати і для цих дій, і для одягати на спицю. Вони досить зручні. Досить часто користуюсь ось цими маркерами саморобними. Тут ось у мене є пластикові буси і натуральні. Я дивлюся, в дівчат іноді такі красиві, гарні з натуральних каменів, але, на мою думку, вони, ну, маркер повинен бути легким і не обтяжувати роботу. Тому ось у мене ці ось маркери теж з натурального каміння, але це крошка, маленькі дуже. Ось, колись найпершим був цей ось такий зроблений для початку ряду, такий окремий. Але теж ним не дуже користуюсь, дуже незручні ці вісюльки. Ось. І ось такі придбані готові маркери. Тож ці більш округлу форму мають і добрі, а ось цей зачіпається іноді за в'язання, така от форма в нього. І цим не дуже люблю користуватися, бо завеликий. Тобто маркер повинен бути легким і зручним. І підходити, ну от, до прикладу, цей ось підходить на великий діаметр спиць, це ось, наприклад, десятка. Але ні, не проходить. На вісімку, мабуть, проходить. Ах так. От. А цей маркер теж я ось робила до цього колечка. Ну, до шестірки вони підходять добре. Вісімкою і десяткою я в'яжу досить рідко, але ось намагалася, щоб він проходив на більш товсті спиці, ось такі додати колечка, для того, щоб можна було користуватися. Але чому я в такому різноманітті ще зробила ще одні маркери? Тому що зазвичай часто я пользуюсь цими ось користуюся і лампочками, найчастіше, мої найулюбленіші. Але вони зроблені з цієї такої металічної фурнітури, і для такої делікатної пряжі, типу мохер, або якщо пряжа змотана з декількох тонких ниток, то ось ці отвори на колечках, воно іноді туди потрапляють нитки, І тому іноді їх доводиться випутувати звідти, і це незручно. Тому нещодавно в мене з'явились ось такі маркери. В них є певні плюси. По-перше, вони легкі, також виглядають так, такі яскраві кольори, що додає естетики в'язання, а також вони проходять на будь-який номер спиць. Ось моя десятка. Ось, і так як тут немає металічної фурнітури, то вони не зачіпаються на махері або делікатні інші пряжі, а також не потрібно спеціальні інструменти як для виготовлення цих ось маркерів. Тут потрібні спеціальні прилади для того, щоб загинати ось ці всі піни, колечки одягати. Тож переходимо, так би мовити, до майстер-класу, як зробити такі маркери. Тож, що нам потрібно для того, щоб зробити маркер? Нам потрібні нитки, нитка, яка буде утворювати петельку для маркеру. Це у мене якась синтетична, навіть не знаю, що за нитка. Ну, така не дуже товста, не дуже тонка. Ось її ми будемо брати. До речі, ви спитаєте, що роблять шкарпетки, вже давно зв'язані в моєму робочому кошику. А вони бережуть мої спиці від моєї киці, бо така вона в мене шалунка. Погризла спиці із Аврори, і сініти мої дорогущі, і мої записи розрахунків. Тому вимушені мої шкарпетки рятувати мої спиці. Ну, це так, ліричний відступ. Тобто нам потрібні нитки, нам потрібна така ось тоненька проволока. Якщо у вас немає проволоки, можна взяти звичайну нитку, тоненьку швейну з голкою. І, власне, якась намистинка. Ну, у мене ось така маленька, легенька, гладенька, гарненька.
Що ми робимо? Ми беремо нитку, відрізаємо від неї таку петельку. Ну, тут, я думаю, сантиметрів 20. Відрізаємо. Зав'язуємо на згині вузлик. Власне, тут це те, що піде в нас на спицю, тому можна зробити, ну, в залежності від того, яким діаметром спиць ви в'яжете. Ось такий. Затягли його трохи. А тепер оцим хвостиком нам треба втягти його в намистинку. Тому ми беремо, відрізаємо шматочок проволочки або нитки невеличкий. Відрізаємо його, згинаємо. І, власне, цим шматком проволоки ми будемо користуватися як голкою. Втягуємо в нього наш хвостик і одягаємо намистинку. Протягуємо намистинку, протягуємо, дотягуємо намистинку до нашого вузлика, зав'язуємо ще один вузлик, щоб не спадала намистинка. Ось так. Відрізаємо зайвий хвістик. І ось так або голкою, або розпорювачем розділяємо китички, і утворюється така китиця у нас на нашому маркері. Ось, власне, і все. Маркер наш готовий. Нічого складного тут немає, а найкраще це те, що не потрібні якісь інструменти спеціальні для виготовлення такого маркера. І для нього потрібно тільки все те, що є в кожній рукодільниці вдома.
Ну, а тепер мова піде про лічильники рядів. Як і у всіх, я думаю, що багато в кого є такі лічильники. Вони коштують недорого, але в мене оці цифри провертаються іноді самовільно, і в мене їх декілька цих лічильників рядів, але я і користуюсь ними, але іноді я переживаю за те, що, ну, там порушується кількість рядів, бо вони вільно провертаються. Десь є якісь більше такі щільні, що добре фіксуються ці коліщатка, а є десь не дуже, ну, користуюсь. От. Тому зробила собі декілька саморобних маркерів, ой, лічильників. Ось такий в мене є. В магазині не було одиничку, двоєчку, такі намистинки, тому я ось так вийшла з положення, додала такі букви були. Ось такий ще в мене лічильник, це якщо там якісь маніпуляції в кожному третьому ряді робить. Найпершим був ось цей лічильник. Тут кількість намистинок ось 1, 2, 3, а там, де 4 і 5, там додаткові колечка додала, щоб спиці добре проходили. І найулюбленіший мій ось такий лічильник, коли треба щось робити ну, в кожному другому ряді. Часто його використовую для миска в шкарпетках. І ось так виглядає мій найчастіше використовуючийся лічильник. Тут ось 10 в кожному десятому. Ось, наприклад, в моїй полуничці накид робиться в кожному сьомому ряду, тому я зайві там 8, 9, 10 скріпила ось так лампочками і ними не користуюсь. Зручна річ, оцей лічильник, користуюсь ним часто. Ось, а ще придбала такі ось теж, хочу зробити з цих цифр такий лічильник, як і показувала маркер на нитки, щоб він був делікатний, можна було використовувати. Ось в цьому лічильнику Люблю ним працювати, але якщо навіть в кожному десятому використовувати його, то він такий задовгий виходить і незручно, тому я його поєдную так от в коло, щоб він був коротший.